На обліку у нас перебуває близько дев'яти тисяч чоловік, в тому числі і діти, в тому числі внутрішньо переміщені особи, як дорослі, так і діти. Надаємо належну медичну допомогу, хто що потребує. У нас в центрі проводяться лабораторні дослідження, Е К Г, кабінет і все остальне. По можливості, по потребі направляємо до вузьких спеціалістів на дальніше обстеження. Виразимо велику вдячність Ротарі Клуб за одержану гуманітарну допомогу, лікарські засоби по нозологіям. Хто що потребує, все буде одержувати.
Вапнярська об'єднана територіальна громада – це великий залізничний вузол, велика залізнична станція. І, власне, в цій громаді колись було свого часу дві лікарні. Одна суто залізнична, яка обслуговувала залізничників, інша лікарня, на якій ми зараз знаходимося, це міська лікарня, яка обслуговувала всіх місцевих мешканців. Сьогодні це об'єднаний медичний заклад, який надає первинну допомогу всім, і залізничникам, і місцевим мешканцям. Зрозуміло, що навантаження зросло, зрозуміло, що є величезна кількість людей, які звертаються, яким потрібно як постійний догляд, регулярні звернення до сімейного лікаря, так і профілактичні огляди, якщо ми говоримо про водіїв, якщо ми говоримо про залізничників, їм потрібна така допомога. Тому від нашого клубу ми передали майже на сто тисяч гривень медичної допомоги.